Всіх вітаю на каналі, дорогі браття та сестри у Христі Господі, всіх, хто вірує в Ісуса Христа. Я всіх закликаю, щоб ви зрозуміли нині, що таке Христова Церква. Поза тим, є понад 2 мільярди людей, котрі заявляють, що вони вірують в Ісуса Христа. І поза тим, навіть мусульмани декотрі кажуть, що Христос то є пророк, і в них написано, що Христос пророк. Поза тим, якщо всіх зібрати докупи, то виходить коло 3 мільярдів людей. І тепер давайте розбиратися разом, хто є в Церкві Христовій. Хто є? Що нам для цього треба? Нам треба знати Старий Заповіт, тобто Торотейну, П'ятикнижжя, Танах, Навіїм і Кетувим. Це хто ізраїльтянин розуміє, про що йде мова. То є, по-вашому, то є Старий Заповіт. Другими словами. Приблизно там, трошки так, але приблизно. Далі. Що ми маємо бачити в церкві? В першу чергу, це є зібрання віруючих навколо слова і таїнств. Це, дорогі мої у Христі Господі, ось з цієї книжки, бачите, це було мені ректором подаровано цю книжку. Я був студентом і хочу вам показати. Конкордія. Отут наше вірування записано. Ми маємо на українській мові книгу злагоди. Звичайна річ. Отут, бачите, Євангельська лютеранська церква. І тут найкраще пояснено. Ця книжка переписана з книжки, що була написана в 1540 році. А сама ця книжка, вона вже має понад 100 років. Тобто від початку євангелізації ця книжка має дослівно все, що треба знати на латині, на німецькій і на старо, ну, це готична мова, і на староанглійській. Далі ми маємо Звідки ми все це беремо? З мов оригіналів. Це грецький переклад, грецька аналітична книжка, де сказано прикметник, прийменник, прислівник і так далі. Кожне слово, в якому стані, пасивному, наказовому стані. Все це євангелисти-лютерани, тобто ми все це перевірили щодо слова, щоб ви могли зрозуміти. Але я вам буду пояснювати, навіть я вам там за 3 хвилини пояснив. Сьогодні, я думаю, що впишеться в якихось там 20 чи 25 хвилин, щоб ви собі змогли зрозуміти, що таке церква по-простому. Чим я підпираюся? Я не можу вам зібрати зараз і за півгодини видати цілу Біблію. Я вам на основі, як ниточка біблійна йде, на тій основі позбирав вам найголовніші вірші, щоб ви розуміли, що таке церква, щоб вам ніхто не казав, що ти, Тума, не дурний, як ти підеш з греко-католицької в православну, то тебе Бог покарає, а тому скаже, а ти, Тумане, як підеш з православної в католицьку, тебе Бог покарає, а той п'ятдесятник скаже, а ти як туди підеш, ти будеш в пеклі горіти, як ти в греко-католицьку церкву зайдеш. Розумієте, це все направлено на одну річ, що можна називати гроші. Шукайте заінтересованість. Ну, грузчик, чи той, що чистить сніг на дорозі, в Німеччині стоїть з лопатою і дивиться до неба: «Господи, дай снігу», так? Бо його робота пропадає, і він з лопатою чекає, щоб копійку заробити. Той хоч чесно просить. Ну, <laughs> більш-менш чесно. А ті, бачите, куди просять. Одні просять, щоб люди родилися, і другі просять, щоб люди вмирали. А це все якраз, ну, Христос каже, залиш своїх мертвих ховати свого мертвого, хай його мертвеці і ховають. Тепер дивіться, хто не мертвець, хто є в церкві. Шукайте себе зараз серед тих, хто є в церкві, щоб ви зрозуміли, хто відповідно чого ми маємо бути в церкві. Відповідно Євангелії праведності Христової і відповідно обітниці, даної Адамові і Єві, коли вона слухала прокляття Змієві, сказано в Бутті 3:15: «Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її, воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Далі книга пророка Ісаї сказано: «І геней гаалма, і ось діва заручена».
Діва заручена, це якраз Марія. Вона зачне, не Гаїша, бо Бетула — це дівчинка, котра бігала туди-сюди там до 16 років. Потім вже так як Нагарім — це юнаки, а оце Гаалма — це діва, котра там, ну, скільки там є, там від вище 16 років, принаймні, так, там 18 років, чи скільки вона там чекала, коли вона від Святого Духа може, і так вони чекали, і дехто з них дотепер так чекає. Тобто моє підтвердження є правдиве і відповідно івриту, і відповідно Слова Божого, що діва в утробі зачне. Ну, далі там всі оце є, і ти Вифлеєм Єфрат, всі ті пророцтва, і пророцтва книги Йоїла про зіслання Святого Духа і так далі. Тобто є в Старому Заповіті про прихід Ісуса Христа. Це не відрікає ніхто. <clears throat> Не відрікає ні ізраїльська кров, не відрікає німецька кров і слов'янська кров. І ніяка християнська кров цього не відрікає, і не християнська, і навіть мусульмани, вони цих слів не можуть відрікати. Вони можуть в них не вірити. Тепер дивіться, ми, коли прийшов Христос, Іван Хреститель сказав: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Далі, хто відповідно Євангелії є в Христовій церкві? Дивіться, для того ми маємо Євангелія Матвія, 18 глава, 20 вірш. Я вам буду читати його на грецький. Я Євангелія Матвія не вчив, читаю, може, якийсь другий раз. Але я вам перекладу послівно, бо я на пам'ять його і так знаю. Οὐ γάρ εἰσιν δύο ἢ τρεῖς, де бо зібрані, де бо є двоє і троє. Συνηγμένοι, зібрані. Εἰς τὸ ἐμὸν ὄνομα, в моє ім'я. Ἐκεῖ εἰμι ἐν μέσω αὐτῶν, є я межи них. Дорогі в Христі, ми маємо визначення сказаних Ісусом Христом. Христос у Христовій Церкві — це є для нас авторитет, бо ми Його рівно славимо з Отцем і Святим Духом. Тобто церква це є Христова, це зібрання віруючих у слові і таїнстві на відпущення гріхів. Тепер беремося до українського перекладу, щоб ви були впевнені, про що йде мова.
Каже Христос, ну ви собі можете цілу 18 главу прочитати. Ще по правді кажу вам, коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, коли вони будуть просити за неї, станеться їм від Отця мого на небі. Бо де двоє чи троє ім'я моє зібрані, там я серед них. Що кажуть старозаповітні євреї, що є синодальний перевод, синодальний, є там деякі слова слов'янських додані, а деякі, але щодо Ісуса Христа, тіло крові, все в порядку. Я все це діло провіряв десятиліттями. Отже, бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Для чого? Для чого це має бути? Петро, приступивши, та запитався його: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи не до семи раз? І Ісус промовляє: не кажу тобі до семи, але аж до 70 раз по сім. Тим-то Царство Небесне подібне дому одному цареві і так далі, тому подібне. Ми вже то діло проходити не будемо. Сьогодні ми говоримо про те, що двоє чи троє зібрані в ім'я Боже. Далі. Чим ми підперезуємося? Для чого ми зібрані в Боже ім'я? Перше, нам Христос дав молитву «Отче наш», щоб ми стали Божими дітьми. Матвія, Євангеліє, 6 глава, так? Далі. Тепер тим, хто каже, що Христова наука, то вже є якраз тіло і кров. Просто слухати Біблію, то ви вже маєте причастя. Дивіться, каже Христос. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне має. Я хліб життя. Далі вічне має, правильно, вірує в мене, життя має. Отці ваші їли манну в пустині і померли. То є хліб життя, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає. Слухайте далі. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що я дам, хліб, що я дам. Слухайте, про що він говорить? Він зараз говорить про Матвія, 26 главу.
є тіло моє, яке я за життя світові дам. Тобто запровадження, що він дасть за життя світові? Запровадить тіло і кров на відпущення гріхів. Тобто в церкві має бути таїнство причастя. Тоді між собою змагатися стали юдеї, як же він може дати нам свого тіла спожити? Ісус каже їм: по правді, по правді кажу вам, якщо не споживатимете тіла Сина Людського і не будете пити крові Його, то в собі не будете мати життя. Хто тіло моє споживає, кров мою п'є, той має вічне життя, і того я воскрешу остатнього дня, бо тіло моє правдива пожива, моя кров то правдиве пиття. Знов підтверджую, хто тіло моє споживає, то кров мою п'є, то й мені перебуває, а я в ньому, як живий Отець, що послав мене. Він застерігає людей і бере за поруку свого Отця, за свідоцтво. Живу я Отцем, так і той, хто послав мене, і той, хто мене споживає, так і той, хто мене споживає, він житиме мною. Що ще, ну, дивіться, вернемося до того, чому так? Тому що Бог дав нам примирення. Яким чином Бог дав нам примирення? Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Іде агнець то теохо айроути амартія то космос». Оце агнець Божий, що гріх світу бере. На себе там написано, там нема. В грецькій є айроути амартія то космос, забираючий гріх світу. Дослівно. Далі. Як ми пробуваємо у Слові Божому і як ми маємо, ну, відповідно, де ми маємо ту гарантію, що ми пробуваємо у Слові Божому і що ми маємо прощення гріхів. То би було, бодай же, 26 глава Матвія і бодай же з 26, наскільки я пам'ятаю. А ну, так, 26 вірша. Ага. Як вони споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, і поламав, і дав своїм учням, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу, подяку вчинивши, він подав їм, сказав: «Пийте з неї всі, бо це чаша, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів».
Дорогі у Христі Господі, отже, я думаю, що з всього я дивився, як найменше ще яке є підтвердження, Лука 17, 21 вірш. Христос каже, Царство Боже всередині вас і серед вас. Він говорить про Ісуса Христа, про себе, сам говорить, ось Царство Боже серед вас. Ну, коли там показують Римлян 14:7, там говориться про ідольські жертви, і люблять декотрі люди казати, ось то Царство Боже то не їжа і питво, бо воно тут всередині вас, і беруть оці всі речі, виривають. А Писання треба бачити ціле, тому що там говорилося про то, що люди ходили і споживали ідольські жертви, йшли до Баала, до Баал-Пеора, йшли до Кори, до Зевса, і там кланялися, там робили проституцію, там падали і займалися порнографіями всякими, а потім приходили в християнську церкву і думали, ага, там ми будемо, а тут ми цей. Або там нас нагодують, бо там бідним дають їсти, і ще, і ще, і ще, і таке всіляке. І почалося таке відступництво. То тут Павло сказав, що ви там ходите їсти, пити, але Царство Боже не в їжі і в питві. І він не говорив про тіло, кров на відпущення гріхів, а в їжі, щоб напхати свій живіт, бо в них була філософія епікурейська: їсти, пити, бо завтра помремо. Але коли Христос в Коринтянах через апостола Павла нагадує про тіло, кров на відпущення гріхів, апостол Павло Коринтянам каже, хто чашу цю п'є негідно і хліб цей їсть негідно, чи чаша, то не спільнота тіла крові Христової, і хліб не спільнота тіла Христового. Хто це споживає негідно, той суд собі їсть і суд собі п'є. І Павло ще нагадує, розумієте, щоб ви всі розуміли, що тіло і кров – то є найважливіша річ. Хрещення і тіло, кров на відпущення гріхів. Ось де є. Там, де є тіло, кров на відпущення гріхів, де є віра і де є розкаяння за гріхи. Не самоправедність і не самовідреченість, бо я недостойний і я там не піду.
Як людина думає, що вона недостойна, як людина думає, що вона не варта того спасіння, то вона вже повинна йти до причастя. Бо Христос сказав, скільки? 70 раз по 7. Він каже, прийде до тебе ближній і скаже, вибач мені, а ти йому 70 раз по 7 прости. Бо сказано в других місцях, якщо ви один з другим на землі розв'язали справу, то і на небі та справа буде розв'язана. Якщо ви один другому простили той гріх, то і на небі вам буде прощений і ваш гріх. Бо і у молитві Отче наш сказано, прости нам провини наші, як ми прощаємо нашим винуватцям. Тобто не може людина, котра ходить до церкви, приймає причастя і виглядає така вже ой-ой-ой, чуть за образи не клади, і декуди, може, Бог чудеса її руками творив. Але потім вона каже, а я тому і тому, і тому, і тому не прощаю. А як же ж ти підеш? Будеш багатий гріхами, бо тобі Бог не простить. Треба йти і піднімати руки догори, щоб було видно, що ми нічого не мали, як на цей світ прийшли, і ніц не маємо, як з цього світу йдемо. Відповідно, разом із гріхами. Бо ми були причащені і висповідані перед смертю. Ото є головне, дорогі в Христі. Саме найважливіше. І це якраз є присутність і приналежність до Христової Церкви. Саме тіло, кров на відпущення гріхів і слово, і таїнство Христове, запроваджене на відпущення гріхів. У другому відео, в наступнім, я вам поясню, що якщо ви десь там, чи на фронті, чи де би ви не були, і нема серед вас когось, хто вас може висповідати, дати вам відпущення гріхів, в такому випадку ви собі можете покликати, якщо ви хрещені, звичайна річ, охрещені зараз, ну, якщо нема, то хрещений хрещеного може охрестити, просто взяти води. І якщо я християнин, звичайний, без нічого, без ніяких санів, без ніяких тих наукових чи яких ступенів, просто звичайна людина вірив в Ісуса Христа, а друга людина не християнин, взяв води, і він каже, а вчув щось про Ісуса Христа, а я хочу бути спасений, поможи мені, бо я не хрещений, охрести мене. Взяв води, вилив на голову, хрещається раб Божий такий-то во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пролив три рази, перехрестився, все, таїнство звершене. І не треба його поправляти, головне, щоб вода попала. То можна зробити всюди, навіть в тюрмі.
І кавальчик хліба можна знайти, не маєте вина, Римо-католицька церква подавала причастя під одним видом. Не маєте вина і не маєте, серед вас є 5-6 чоловік. Я вам то поясню пізніше, як то робити. Можете навіть ваш пастир може поблагословити вам. В нинішній час таке є, що на богослужінні включає електричний цей, ну, інтернет включає, і через інтернет благословляє причастя на відпущення гріхів. І він диктує і каже, що причащається раб Божий той, раб Божий той, раб Божий той, і голос благословить пасторський і так далі. А ви собі можете викликати пастора, зробити самі, громада може покликати пастора на якийсь той час, поки ви не обов'язково. Розумієте? Бо, ну, поки ви ну, не маєте того, як то, хто там капелан, чи хто там серед вас там є, і не маєте де сповідатися. То буде набагато краще. Ви собі візьмете кавалок хліба і вина, але головне би було вино виноградне. Неважно яке, навіть самі можете взяти винограду, аби накисло і брудило, і вже буде і вино. Аби 2-3 дні побрудило, то вже якесь там вже вино і буде, якийсь там напиток виноградний там є. Стане і того, то не найліпше, але найліпше би то було вистояне файне вино, таке, як треба. І ви можете туди сказати слова запровадження і дати то відпущення гріхів навіть один одному. Але то не значить, що як коло вас є церква, а ви собі будете там ховатися по закутки і собі ніби робити причастя, і один другому свої гріхи прощати, і ходити далі грішити. Такого нема. То є для людини, котра розкаюється і боїться попасти у пекло, і нинька завтра може вмерти. О! Я вам пізніше, друге відео, я вам то подам. Я вам пояснив, хто належить до Церкви Христової. Далі, якщо людина є одна, бо зараз каже, о, нема церкви, бо нема другої людини. Самої церкви нема, бо нема другої людини. Але коли Христос дав молитву «Отче наш» і вірою дали Церква Христова і ангельські привіти, ті, що є, то Він сказав: сховайся сам в своїй кімнаті, закрийся і молися. А Бог бачить тайне, віддасть тобі явно. Тобто ви молитеся, а ангели Божі пишуть, що такий-то, такий-то помолився, і за одного розкаяного грішника найбільше в небі радості, аніж за 100 праведниками.
Тобто ви помолилися, і Бог знає. Попросили щось Бога, Бог вам подасть. Рідко коли хтось є, хто один, але і одну людину Бог не кидає, щоб ви знали. Особливо в тяжких обставинах. Кавальчик хліба собі візьміть і подумайте, що на відпущення гріхів. То вам не пошкодить, я вам даю гарантію, бо в такій ситуації то вже нема коли думати, щось скрити, щось кудись сховати. Дорогі в Христі, я вам пояснив, звичайна річ, коли ви в нормальних варунках, в нормальній ситуації, коли у вас є той, хто вас має сповідати, чи хоч бодай диякон, і він може вас причастити без ніяких цих сумнівів і без ніяких угризань совісті. Дорогенькі мої, то є найбільше, що я вам можу сказати. Звичайно, є жінок багато, так? Самі жінки навіть, якщо ваша громада складається з самих жінок, треба знайти чоловіка, щоб хоч бодай 17-18 років мав, підліток, і щоб він вам прочитав ті слова запровадження. Найкрайніший випадок – це вже коли вже нема куди дітися, то є жінка, котра в той час, а найкраще старша, котра вже не має ніякого жіночого, не має ніякого занечищення, бо не має права туди нічого спільного до, я від того вас зарікаю на 150 раз, як той казав. Не можете таке робити. Коли людина має свою жіночу справу, то має прийти, вона може слухати Слово Боже, може бути в церкві, може бути, але то, ну, так. А тим більше не запроваджувати тіло кров на відпущення гріхів. Розумієте? То якраз зле. Якась старша жінка, старша пророчиці, в церкві були пророчиці, якщо вже така аж крайна біда, може і вона то зробити одноразово, що зробила, бо от, наприклад, чи корабель топився, чи ви можете згоріти, чи ви в будинку десь там може бомба на вас впасти. Таке Бог вам прийме. Але то не значить, що якщо є церква, а ви можете собі ходити туди-сюди і там собі таїнство роздавати. На то вас ніхто не покликав.
І Христос відправив не мільйони людей, а тих, котрих добре навчив. То є на крайній випадок двоє в ім'я моє, визначення церкви. Ви зібралися в ім'я Христа, хочете бути прощені, оце якраз є наступати на змія. Іменем Христовим, тоді Христос за вас стає вашим пастором і вашим проповідником. Тілі крові на відпущення гріхів. То велике таїнство, ним нехтувати не можна. Воно має бути соблюдено від початку до кінця. Лиш крайній випадок. Ще раз вам кажу, нагадую і всім слава Ісусу Христу, кланяюся. Прошу підписатися, пишіть коментарі, бо багато тої ботоферми є. І бачите, приходить людина, нині зав'язала канал, в неї два відео і 400 тисяч підписників. Як такі люди чесні, як я, проб'ються до гори між них, як вона сіє, чи він сіє десятки тисяч доларів тим, хто ботоферми крутить. Я таке волію мати менше, але чесно. Дорогі в Христі. Всім Божих благословень, за всіх молюся, хто підписані, все за вас у своїх молитвах згадую. Слава Ісусу Христу!